Добрий день, шановне товариство. 30 вересня 2023 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами Ляховецький В'ячеслав. Хочу вашій увазі запропонувати гібридну форму нашого вітчизняного селекціонера Михайла Гречка Айседора. Цього року трошечки підгорошивша, але разом з тим смачна і дуже добре поводить себе при довгому зберіганні на кущі. Як бачите, ягода не порчена. Ну, може, не без того, що десь якась пташечка клюнула чи оса. Но загалом то ягода дуже достойна. Ось.